Тема Українська Радянська Соціалістична Республіка в умовах нової економічної політики. Бачимо агітаційні плакати того періоду, банківський такий білет, хронологію подій, що в тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому саме впроваджувався НЕП, тривав голод тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять третій роки. У березні тисяча дев'ятсот двадцять першому році було проголошено заміну продрозкладки продподаткам, у тисяча дев'ятсот двадцять першому зазнали поразки загон Нестора Махно. Ленін та його фраза «Радянська влада відмовиться від кавалерійської атаки на капітал або народ змете її» стала ключовою для того періоду. Разом з фразою НЕП це всерйоз і надовго. Причини впровадження НЕПу: закінчення бойових дій, мирне будівництво, відбудова господарства, кризовий стан економіки через політику воєнного комунізму, невдоволення населення потрібно було припинити, тому що було багато збройних виступів проти радянської влади. І саме відбудовувалось господарство за рахунок якихось нових ідей. Причини також це дві війни, Перша світова та громадянська. Тоді країна лежала в руїнах, її потрібно було витягати з цих руїн. Також очищувалась Україна від бандитизму, і це було питанням життя чи смерті. Бачимо продукцію промисловості сільського господарства. Бачимо, що в період двадцять першого — двадцять третього роках був голод в Україні через об'єктивні суб'єктивні причини, тобто об'єктивними це була посуха, неврожай, а суб'єктивні у селян вилучали всі надлишки продукції. Доходило до того, що вилучали буквально все зерно. Це призвело до того, що померло від чотирьох до семи мільйонів осіб, було придушено всі селянські повстання і зміцнилась влада більшовиків. НЕП як альтернатива воєнного комунізму, бачимо порівняння воєнного комунізму та нової економічної політики. Таким чином НЕП замінює продовольчу продрозкладку натуральним податком. Тепер селянин міг віддавати державі менше, ніж двадцять відсотків від того, що він отримує з поля. Із врожаю стягували фіксований відсоток. В найбідніших селян залишалося зерно для наступного року. Селянам, які збільшували площу посівів, надавали податкові пільги. Кругова порука була замінена персональною відповідальністю, і можливість продати залишки продукції тепер була у селян, і був зменшений терор місцевої влади. Таким чином, основними заходами НЕПу стали наступні: заміна продрозкладки продподаткам, селянам було надано право продавати державі частку продукції, але феноменом того періоду стали ножиці цін, коли на сільськогосподарчу продукцію були штучно занижені ціни, а на продукцію промисловості ціни завищували. Також в період НЕПу була криза хлібозаготівель, і ви бачите чому.
Заходи НЕПу. В промисловості приватизація дрібних та середніх підприємств, великі підприємства залишалися в державній власності, запровадження госпродрахунку зрівняльної заробітної плати трудової повинності, було утворено синдикати, це об'єднання трестів, і створено такий державний план для поточного планування, проведено денаціоналізацію управління промисловістю. Також у торгівлі і фінансах було відновлено грошову фінансову систему, запроваджено нову валюту, це золотий червонець, відновлено приватну торгівлю, запроваджено податки, їх стало вісімдесят шість видів, як джерела поповнення бюджету, платні за комунальні послуги тоді з'явилися, і були регулярні держпослуги і відкриття ощадкас. Бачимо агітплакат того періоду і особливості НЕПу для України. Це було в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках. Він запроваджувався пізніше. Взагалі всі виступали проти цієї політики. Швидкими темпами насичувався ринок товарами. І НЕП показував себе доволі таки як якісна політика. Висновки: НЕП істотно змінив вигляд країни, пожвавив економіку, зміцнив психологію людей, піднесення виробництва, товарообміну відбулося, знято соціалістичні напруги, хоча розвиток економіки все ж таки відбувався та супроводжувався економічними кризами двадцять третього року, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого та тисяча дев'ятсот двадцять шостого років і тисяча дев'ятсот двадцять сьомого, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років.